На цьому вистава кінчалась, і поле бою очищено без санітарної допомоги, бо літературні трупи не втрачають здібності рухатись. «Ну й скубуться, боже мій!» – скрикнув на вулиці Яша. «Люблю дивитись. Той тому гав, а той тому гав-гав. Пишуть вони погано». Ще раз. Пишуть вони погано, от що, поважно сказав інструктор. Я читаю зараз Загоскіна. Ото й пише. А я люблю Бенуа, промовила Нюся. Гануся мовчала. Література одібрала їй чотири години, і завтра вона мусила вставати вдосвіта, щоб кінчати замовлення. Надійка, ідучи позаду Степаном, розповідала йому сільських новин. Цю пригоду, саму з себе теж цікаву, хлопець поглибив, надаючи їй широкої, трохи несимволічної ваги. Бритва в його композиції належала спочатку фронтовому офіцерові, як втіленню царату, але на початку революції його вбито, і бритва перейшла до переможця, прихильника тимчасового уряду. Від нього її здобув петлюрівець, поступившись нею незабаром червоному повстанцеві, що